дев'ятнадцяте грудня – День Святого Миколая, а у селі Користова Волочиського району традиційно відзначають храмове свято та День села, яке організовує сільська рада та фінансує постійний спонсор товариства «Волочиськ Агро», генеральний директором якого є Данилюк Ігор Васильович. Цього року день став особливим для мешканців ще й тим, що відзначився розширенням приміщення Користовецької амбулаторії загальної практики сімейної медицини, завідуючою якої є Обуховська Надія Миколаївна.
У нас сутужний час важко працювати, але ми маємо досить постійних спонсорів, які завжди уважно відносяться до всіх наших проблем і допомагають. А саме це агрохолдинг «Астарта Київ» і її генеральний директор Данилюк Ігор Васильович. Особливо часто ми звертаємося до представника цієї компанії Борейко Ярослава Степановича.
На відкритті були присутні міський голова Волочиської міської ради Об'єднаної територіальної громади Черниченко Костянтин Володимирович, голова Волочиської районної державної адміністрації Сергійчук Володимир Миколайович, його перший заступник Карун Олег Васильович, виконуюча обов'язки старости громади Олійник Валентина Дмитрівна, головний лікар сімейної медицини Назар Наталія Митрофанівна.
Хочу висловити слова вдячності всім тим небайдужим людям, які допомагали у розширенні цієї амбулаторії, створенні умов для лікування сільського населення. Насамперед хочу висловити слова вдячності Волочиськ Агро, тому що стільки, скільки ви тут зробили, вам, Людмила Пилипівна, ем, <clears throat> Ярослав Степанович, силами цих людей була проведена тепла вода, каналізація, поставлений бойлер, ем, закупився електрокардіографічний прилад, можна зробити і Е К Г. Завдяки е, людям, які вкладають в матеріально-технічну базу цього закладу, тут є люди, які працюють.
Але відверто, якщо такий кожен інвестор, який працює на території, і дійсно дуже, дуже правильна політика, здорові потенційні працівники на тій території, де ви працюєте, це залог успіху підприємства.
Зараз всіх
За їхній побут, за їхню соціальну сферу і в тому числі за їхнє здоров'я правильно компанія працює. Ми теж підтримуємо ці позиції. Дай Бог, що ми в майбутньому не одну амбулаторію ще попрацюємо разом, і дійсно це буде прикладом для інших, щоб здорова нація була залогом розквіту нашої країни.
Дорогі земляки, у нас сьогодні велике свято, бо цього дня ми традиційно відзначаємо День села.
Після урочистого відкриття відбувся святковий концерт у затишному приміщенні сільського клубу, організований завідуючою Павлунь Наталією Петрівною.
Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Виступали гості свята.
Дорогі односельчани, дозвольте насамперед в сьогоднішній такий світлий радісний день для нашого села, для нашої громади насамперед привітати всіх тих, хто носить ім'я Миколай, побажати нам усім його небесного заступництва, покровительства, щоб під охороною Святого Миколая Чудотворця ми завжди жили, творили добрі діла.
Я хочу дійсно побажати вам всім здоров'я, миру, достатку, запашного короваю, щоб кожен був в домівці, щоб і до хліба, і з хлібом все у вас було, і сіль, і якщо треба десь таке, те, що горить часом, так чи не так, тому що свято без цього не відбувається. І хай вас Бог береже, дає наснаги до життя. А я думаю, що от наше покоління повинно все зробити можливе і неможливе, щоб зберегти ті традиції нашого села.
Сьогодні ваше свято, свято села Користова. Сьогодні такий урочистий день, в день Святого Миколая, Чудотворця, дозвольте привітати вас з цими двома такими праздниками нашими. Побажати вам в першу чергу, напевно, це саме головне, що ви собі кожен хоче бажати і кожен хоче це отримати, це є спокій і мир.
Вельми шановний отче, шановний Володимире Миколайовичу, шановні земляки, сьогодні в нашій сім'ї свято. В селі Користова, День села, День Миколая Чудотворця. Чудове свято, чудовий день, чудова аура в залі, приємні люди. Дякую, що мав нагоду і можливість сьогодні разом з вами помолитися за всіх святих, за нашу Україну, за український народ, за мир, злагоду і добробут. Маю честь від всієї об'єднаної територіальної громади за гарною традицією сьогодні, ну, вручили нам, але начебто ми від цієї громади Волочиської об'єднаної, вашій громаді сьогодні даруємо хліб, святе в нашій Україні, старості вручаємо. Ну і з вашого дозволу попрошу, щоб цей хліб розрізали і роздали всім присутнім в залі. Прийміть найщиріші вітання з цим святом, благополуччя, достатку, добра, миру і спокою.
А від товариства «Волочиськ Агро» та агрофірми «Нива» було вручено цінні подарунки воїнам АТО та Афганістану, кращим працівникам та пенсіонерам підприємства сільського господарства. Було вшановано найстарших людей на селі та відмічено подарунком наймолодшого мешканця, немовля, яке народилось у жовтні цього року.
Усі присутні задоволені та переповнені позитивними емоціями повертались додому. Поділились з нами враженнями сім'я воїна АТО Тріща Миколи Ярославовича. Сьогодні у вас в селі День села. Ви маєте можливість привітати жителів, своїх односельчан.
Ну, що я можу сказати? Здоров'я і миру. Головне, щоб мир був. Більше, а все остальне все, все владнається.
Так, це свято дуже чудово, воно потрібно в кожній, в кожному селі, тому що, тому що ми тут пообщаються з кожною сім'єю, кожна родина побачить свої, свої злагоди, які в сім'ї, і що потрібно, допомога кожній людині. Дай Бог, щоб вони завжди були такі і зустрічалися колективи самі собою.
Ну, в наш тяжкий час потрібно свято робити найчастіше, і тому що тут дуже гарно було зроблено, що е, поважали людей праці. Кожному приємно, коли йому щось кажуть добре, подарунок якийсь дають. Дорослі тут ті самі маленькі діти, всім приємно, добре слово. Краще б робити кожен рік його, це дуже приємно і людям, і гостям, і людям тим, що їх хвалять. Це дуже приємно.
Сьогоднішнє свято дуже сподобалося нам усім. Це дуже чудове свято для всіх односельчан, для людей, для гостів, які в нас запрошувалися. Ну, це чудове свято. І таке свято, мені кажеться, треба, щоб завжди в селі було. Ну, побажання для односельчан – це саме головне мирного неба. Здоров'я, бо в наш час, якщо людина здорова, буде мати усе. І щоб всі люди були дружні і приходили на такі свята завжди. Ці свята нам завжди допомагає організовувати наші спонсори, яких ми дуже вдячні сьогодні. Це наш Борейко Ярослав Степанович. І ми бажаємо, щоб вони завжди були нашими спонсорами і ніколи нас не забували.
Здоров'я, добробуту мешканцям та процвітання одному з наймальовничіших сіл Волочиського району – селу Користова.